Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде тестування, невеличке тестування по повітрю нової моєї катушки. Вона теж двохчастотна, на одна частота середня на 8,5 і на 17,5 висока. Теж на цьому ж полі, де я тестував 38, ну, катушку на 38. Це катушка в мене 28 сантиметрів. Отак вона 28 сантиметрів. Отаку. Виготовлена вона абсолютно так само, як і та, що на 38 сантиметрів. Так само піна, так само епоксидка. Нема нічого там дивного такого. Все нормально працює. Так. Зараз тестуємо на п'ятачок ранній. У мене я сьогодні взяв п'ятачок і солід, а той п'ятак забув. Ну добре, нічого. Добре, що є такий п'ятак. Я думаю, що буде всім зрозуміло. Зараз на максималках стоїть все. У мене розмічена штанга ось. Оце 30, оце 40, це тут 33 сантиметри. Ну, дивимось, коротше, 30 сантиметрів впевнено. Ну, там 38 десь. Так, уже не впевнено. Тестування в ґрунті, мабуть, не буду я робити. Не хочу. Відбавте там сантиметрів по 10. Ну, загалом десь відсотків 20-25 глибини треба відбавляти. Це таке. Зараз переключаюся на високу частоту. Це було на низькій частоті, на середній частоті. Зараз на високу перемикаюсь. Вибачаюсь, на низькій частоті, на середній частоті забув соліда. Тут такий солід ось пожований, я його вчора знайшов. Той великою катушкою на 38. Ну, дивимось, десь 22 більш-менш впевнено, 27 то вже максимум. Ну, я вважаю, що для соліда нормально. Ток 150, поріг 9, ґрунт 0.
Так, зараз перемикаюсь на високу частоту. Перемкнувся на високу. Ток 79, бар'єр 6, 6. Підсилення немає. Дивимось. 5 копійок. 25 впевнено, 30. Тільки-тільки, ну, там до 33 може. Може, якось докульгає. І що у нас тут ще? Солід. Дивимось. І дивимось солід. 20 більш-менш впевнено. До 25 досовується. Ну, то такі. Пішов теж, буду йти так, як це, так як і ходив. Теж на одній частоті, ну от на високій частоті, мабуть, туди пройду. На низькій назад, тоді на низькій туди, туди і на високій назад. Результати покажу. Так, ось все, пройшов я на низькій частоті, а це на високій. Знахідок більше на низькій частоті. Але якість знахідок <laughs> краще на високій частоті. Навіть хрестика одного знайшов. Звісно, не з чорного металу. От таке. Зараз ще пройду. Пройду навпаки. Там, де проходив високою, там низькою, там, де низькою, там високою пройду. Побачу, що буде після того. Ну ось, коротше говоря, оце високою частотою після низької пройшов. Оце знахідки. Якісь, до речі, ну камінь не камінь, мов плавок якийсь. Тут таке попадається. Тут ось, як бачите, низькою частотою після високої теж. І теж ось накінечник ось. Загнутий тільки трохи, ну, накінечник. Як бачите, більше знахідок середньою частотою, ніж високою частотою. А це ось колега. Мій односельчанин майже. <laughs> Сьогодні теж вполював і хрестик он який. Малесенький такий. Але ж бачите, і сохранчик ще нічого такий. Браслет. Я думав, що він жартує спочатку. Ну, відразу тільки на поле зайшов, хоп, і браслет. А це ж візуальна знахідка. Дивіться, керамічна люлька. Це ж кераміка. Візуально знайшов. Наки ось які теж. Все. Все бомба. І ось знахідочка якась така. Видно, чи з хрестика, чи з чого вона, щось таке якесь. Невеличкий такий. Ну, але ж видно, що там візеруночки якісь є. Теж такі якісь знахідочки цікаві. Піду ще, може, ще щось вполюю. Ну, для цього відео вже, мабуть, все. Так що, пока, до побачення, лайки, підписка.